Доброго дня, шановні друзі. Е, маю я е, автомобіль, в якому встановлена штатна автомагнітола. Е, є там перехідник на U S B флешку. Ну, захотів я, щоб е, в мене підключався мій телефон до моєї автомагнітоли. І вирішив я заказати ось такий U S B адаптер Bluetooth, який предназначений спеціально для автомобільних автомагнітол, які не мають Bluetooth. Купив я його за сто двадцять дев'ять гривень в інтернеті. Називається він U S B адаптер Bluetooth приймач U S B два крапка нуль для автомобільного аудіо плюс мікрофон. Е, то есть ми можемо розмовляти в автомобілі під час руху. Ось такий він на вигляд. Має мікрофон, вхід під флешку U S B. Спробуємо. Спробуємо в автомобілі. Скажу, які враження. Так, ось наша штатна автомагнітола. Е, Получається, в неї немає Bluetooth. Є тільки виведений під U S B флешку. Зараз ми нашу U S B Bluetooth підключимо під флешку і побачимо, буде вона працювати чи не буде. Одну секунду. Так, зараз ми її підключили. Зараз включимо автомагнітолу.
Connected.
Так. Далі на блютузі.
Disconnected.
На блютузі ми включаємо. На телефоні ми включаємо Bluetooth і вибираємо B T одинадцять і вісім.
Connected.
Так, є, у нас підключилось. Так, одну секунду. Зараз ми спробуємо включити якусь музику. Будь ласка. Так, ось так у нас. Так, ось так у нас все працює. Всім дякую за увагу. Так, ну протестували ми її в автомобілі. Скажу, що музика грає досить добре. Ну, за такі кошти, за сто двадцять дев'ять гривень, це щоб в автомобілі з'явився Bluetooth, по якому можна розмовляти і приймати дзвінки, слухати музику. За такі кошти це, це досить недорого. Звук нормально, грає качественно. Ну, отак. Мені сподобався. Даний пристрій мені сподобався. Дякую всім за увагу.